Ми ж бачимо з вами на сайті ці зелені кольори повсюду, але е, варто замислитися, чи дійсно Chia Network настільки зелений. Так, вони потребують найменшу кількість електроенергії, якщо порівнювати з іншими алгоритмами, які працюють, наприклад, на Proof of Work, такими як Ефір Classic, Ravenna, Kaspa і так далі. Так, дійсно, якщо тільки так оцінювати цей проект і цей блокчейн, то, звісно, вони зелені. Але давайте з вами уявимо, якщо Chia Network буде в топ десять, в топ двадцять і станеться так само, як було на початку, коли монета тільки вийшла. Скільки дисків з ринку забрали майнери, було взагалі відсутність жодних S S D та жорстких дисків на ринку, і такий ажіотаж, якщо трапиться повторно, то призведе до того, що буде збільшено виробництво цих дисків. А збільшення виробництва призведе до збільшення енерговитрат, а також забруднення нашої екології.